Наруга над могилами чи вимушене зрізання дерев. Мова йде про історичне кладовище "Грабник" і старі дерева на його території. Містяни обурилися варварськими діями комунальників. Мовляв, роботи ведуть з грубими порушеннями і навіть вчиняють наругу над могилами. У міській раді запевняють, це вимушені заходи. Деталі знає Павло Невесенко.
Історичне кладовище "Грабник" у Рівному стало цвинтарем для аварійних спиляних дерев. Лише після обурення містян у соцмережах за декілька днів залишки дерев починають прибирати з кладовища. Ця історія набула розголосу після опублікованого посту у соцмережах рівнянки Галини Данильчук. На світлинах видно зрізані дерева, які лежать на старих могилах. Така картина викликала обурення містян.
Тут на Грабнику можна було б зробити доріжки з твердим покриттям і освітленням, як у європейських країнах. Влада Рівного не розуміє, що кладовище Грабник – це не лісоповал, а рекреаційна зона, територія скорботи, місто мертвих. А скільки пошкоджених могил і хто їх буде відновлювати? Я на тому кладовищі зрізав декілька чималих гілок з одного дерева, в омелі були, і не пошкодив жодної могили чи огорожі. Ясен одразу біля входу зліва. Як ви це поясните? Я чарівник?
Авторка посту розповідає, кладовище "Грабник" є історичним місцем для Рівного. Тут поховані як невідомі воїни УПА, так і видатні постаті в історії України.
Питання навіть не стоїть в самому пошкодженні, можна акуратно, в оголенні цього міста, в тому, що дерева ці вікові так само. Так, вам будуть говорити, що вони хворі, вони пошкоджені, є і такі, але не всі абсолютно.
Кладовище "Грабник" знаходиться на балансі Рівненського спецкомбінату, а дозволи на будь-які роботи там видає департамент інфраструктури і благоустрою. Втім, жоден з керівників цих установ на зв'язок з журналістами не вийшов, аби прокоментувати цю ситуацію. Натомість у міськраді повідомили, дерева на кладовищі "Грабник" знесені згідно з усіма погодженнями, бо дерева аварійні і могли зруйнувати не тільки огорожі, але й пам'ятники.
Дерева на кладовищі Грабник знесені згідно з усіма погодженнями. Обрізка дерев на кладовищі Грабник – це вимушені міри в цілях безпеки та збереження поховань, адже дерева на кладовищі були в аварійному стані.
Натомість керівник відповідного департаменту Руслан Гудима змовчав той факт, що після зрізання дерев пошкодили певні могили та огорожі на кладовищі. Та й чи дійсно усі 14 дерев були аварійними, усе це викликає чимало запитань, розповідають краєзнавці.
Мені цікаво, чи на кожне окреме дерево, яке має так багато років, можливо, 60, 70 чи навіть 100 років, був оцей паспорт дослідження, науковий висновок, чи воно настільки трухляве, хворе, що його треба під корінь винищити. Так?
Тобто це йде абсолютно якась така зухвала, як на мене, боротьба із нашими зеленими друзями.
В результаті зрізали дерева, бо ті могли пошкодити могили на кладовищі. Та натомість комунальники все ж зашкодили самостійно. І не лише могилам, але й благоустрою історичного кладовища у Рівному. Хто знає, якби цю історію не винесли на загал, чи прибрали б залишки дерев з грабника. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.